Величезний всім привіт, вітаю вас на каналі акційного блогера Аврора. Акції в магазині Аврора. Подивимось, може, і нам пощастить знову знайти якісь новинки сьогодні. Акції з 23 по 29 червня. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Хороша знижка на порошок Сама без фосфатів. Ціна 24 гривні 350 грамів. Порошок Грюнвальд 350 грамів 29 гривень. Порошок для прання автомат машині Експерт Колор 350 грамів. Ціна 16 гривень. Поставили зі знижкою ось такі капсули. Тут 6 капсул для білих речей, 12 універсальних капсул та 6 капсул для чорних речей. Усього 24 капсули, ціна 229 гривень. Капсули для прання Grünwald 12 штук, 99 гривень. Універсальні. Точнісінько такі самі капсули, тільки вже 35 штук пакування, 279 гривень. Це виходить ще дешевше. Капсули для прання Pro Wash універсальні, 69 гривень, 10 штук пакування. 169 гривень зі знижкою всіма знайомі капсули Wash and Free, пакування 17 штук, універсальні. Капсули для прання Sanity, тут 10 штук універсальні, зараз по 69 гривень. Зі знижкою порошок універсальний Сама, пакування 1,5 кг для автомат машини. Акційна ціна 64 гривні, безфосфатний. Мені годинник каже, давайте позаймаємося. А те, що я роблю зараз, це не рахується? <laughs> Що я хотів? Ось це вам показати. 99 гривень універсальний засіб для прання, 3 літри, 99 гривень. Балони змінні по 62 гривні зараз в акції. Господинки зараз можна придбати пом'якшувач Сілан за 99 гривень. Об'єм 770 мл, аромати в асортименті. Засіб для миття ванни з ароматом лаванда, спрей 750 мл, 49 гривень. Засіб для унітазу каченя 74 гривні 500 мл. Гель для чищення унітазів, тут цілий літр, 79 гривень. Суперсила чистюня, засіб для унітазу літровий 74 гривні.
Ось такий засіб для унітазу. Шприц залишає такі, як у вигляді квіточки, збоку на унітазі. Ну, тут є інструкція. 109 гривень зараз. А зі знижкою освіжувачі повітря від Веллі. І бачу, Wellnex вже випустив ось такий порошок для прочищення зливних труб. Тут 40 грамів за 14 гривень. Ось такий освіжувач повітря 250 мл, аромати в асортименті по 34 гривні. Хтось писав, здається, в коментарях, що непоганий засіб саме для ванної кімнати спрей 500 мл гарно справляється з роботою. 69 гривень. Так, ось такий буде трішки дорожчий, неприємних запахів засіб для знищення запахів побутових відходів 74 гривні. Ось такий великий Wash and Free для прання вагою 4100. Універсальний гель зараз можна придбати з хорошою знижкою. 157 гривень універсальний засіб для прання. Гель для прання чорних речей 2 кг. Зараз 99 гривень. Засіб спрей для миття дзеркал та вікон 17 гривень 500 мл. Засіб для очищення антижир гранат 750 мл спрей 59 гривень. Засіб для миття підлоги Топ Ефект. Є різні аромати. Зараз зі знижкою 39 гривень. Порошок кисневий кіло 200, зараз по 139 гривень. Зі знижкою зараз абсорбуючі ось ці серветки для прання, для захисту кольорових речей під час прання. Тут 12 серветок, зараз 47 гривень акційна ціна. А ще зі знижкою можна придбати ось такі концентровані універсальні серветки, 30 листів для прання в автомат-машині та для ручного прання. 115 гривень акційна ціна. Кисневий відбілювач Міс Хелен, всі з ним знайомі, 15 гривень 70 грамів. Можна придбати кисневий плямовивідник Міс Хелен, пакування 450 грамів, 64 гривні. Ціна знижена на кисневий відбілювач 111 гривень 900 грамів. Мило Маестро господарське 125 грамів 15 гривень.
29 гривень коштує мило господарське рідке, цілий літр. Ось такий гель для прибирання Wash and Free для унітазу ванної кімнати 500 грамів, зараз зі знижкою. 34 гривні акційна ціна. Засіб для миття посуду ось такий 500 мл за 17 гривень. Просто переливайте у свою тару. Антижир апельсин спрей 500 мл 29 гривень. Засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимону. Завжди хотів його взяти. 44 гривні зараз. Засіб для миття посуду Лимон Фреш 500 мл 27 гривень. А ось такий засіб для миття посуду 500 мл зараз можна придбати за 16 гривень. Лавара. Правильно, да? Лавара. Засіб для миття посуду на основі оцту з ароматом яблук та меду. Тут цілий кілограм, зараз 49 гривень, знижка 40%, хороша ціна. Ось такий засіб для миття дитячого посуду без барвників та ароматизаторів 750 мл лише 44 гривні. Ось така скляна цукерниця із кришкою 74 гривні, акційна ціна. На оцю цукерницю скляну також ціна знижена 69 гривень. Зі знижкою ось такий скляний салатник. Ціна 99 гривень. Це він такий маленький, дорогенький. Перевіряємо ціну, да, дійсно це його ціна 99 гривень. Точнісінько такий самий, тільки вже більший об'ємом. Ціна такого 119 гривень. І зі знижкою ось така десертна тарілка. 139 гривень. Можна зібрати цілий сервіс. Ви замітили, да? Він матовий зверху, а всередині йде глянець. Так само також оці салатнички також зроблені так. Точнісінько таке саме блюдо, тільки у вигляді квіточки 179 гривень. Ну що, час полуниці вже настав і зробили ось такі, дивіться, цікаві мисочки, блюдо у вигляді полуниці. Ціна такої новинки 109 гривень. І є ще ось такий апельсин, здається, чи це персик. Швидше всього, це інжирний персик, також 109 гривень. Привезли нові тарілки, ось така десертна. До речі, також можна зібрати сервіз 77 гривень, діаметр 20 сантиметрів. А ось точнісінько такі самі кухлі. Чи як правильно, чашка, кухоль. Так, хочу подивитися об'єм.
На 330 мл 77 гривень. І я ще знайшов точнісінько такі самі, тільки вже, бачите, супниці, або як вони називають, салатник. Це також новинка, мабуть, без знижки, да, 77 гривень на 17,5 сантиметрів. Надзвичайно гарна тарілка, чомусь нагадує мені мушлю. 119 гривень 27 сантиметрів. І я знайшов точнісінько такі самі салатники, 69 гривень на 11,5 сантиметрів. Та точнісінько такі самі чашки, 77 гривень. Новинка, дивіться, яке цікаве блюдо. Ось такі тарілки. <laughs> Десертні. 129 гривень. Не дешеві, бачу. Набір ємностей для спецій, для солі, для перцю. Зараз по 119 гривень. Акційна ціна. Зі знижкою зараз ось така скляна банка із герметичною скляною кришкою. 99 гривень. В акцію поставили ось ці стакани. Написано, що стакан льодовик. Ціна 44 гривні. Скляні креманки на 270 мл. Також зараз можна придбати зі знижкою за 44 гривні. Банка Люмінарк на 750 мл скляна 88 гривень, зараз зі знижкою. 55 гривень коштують ось такі чашки на 340 мл у горошок. А ось такі можна придбати за 49 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку вазу скляну для квітів 99 гривень, знижка 50%. Надзвичайно цікава, красива ось така фісташкового кольору матова пляшка для олії або ж для оцету. Зараз вона в акції. 119 гривень. 88 гривень фруктовниця зі знижкою зараз. А сковорідка Краф зараз в акції, діаметр 24 см. Ось без кришки 339 гривень.
В них кофі, написано кофі. Чашка для кави, мабуть, 49 гривень на 330 мл. Набір виделок в упаковці 3 штуки 74 гривні. Із цієї серії можна придбати ось такі ложечки десертні, чайні 3 штуки, 74 гривні також. Набір ножів, 2 штуки в упаковці, 64 гривні. Дивіться, який цікавий набір. Пластикова виделка, ложка та ніж. 59 гривень коштує така новинка, а ще є схоже, тільки вже металеві. Також ложка, виделка та ніж. Ціна 99 гривень. А в акції зараз набір ручок для кришки 3 штуки в упаковці. За ціною 34 гривні. Ніж кухонний зараз в акції 109 гривень. Ніж кухонний, металевий, написано для м'яса. Довжина 20 см, 64 гривні. Відкривашки металеві для пляшок. Ціна такої новинки 55 гривень. Дуже хороші ось такі литі ножі. Зверніть увагу, минулого тижня були в акції великі, а зараз поставили в акцію ось такий маленький для овочів. 169, а там написано. А, це я не той взяв, вибачаюсь. Ось середній в акції. Це був великий, я взяв, показав вам маленький, а зараз в акції оцей середній. 149 гривень. А ось цей ніж пилка дуже хороший для хліба. Навіть якщо якісь булочки свіженькі, все одно він вам розріже. 59 гривень. Зі знижкою зараз поставили ось такий чотириповерховий пластиковий бокс. Тут можна збирати не тільки якісь дрібнички складати, а використовувати навіть на кухні для якихось цукірок, печива, горішків. А зараз акційна ціна 289 гривень. Я його багато разів відкривав, показував, цього разу вже не буду діставати. Зі знижкою зараз ось такі терки невеличкі із контейнером. 29 гривень. Зі знижкою зараз ніж шатківниця для капусти 55 гривень, метал пластик. За 27 гривень можна придбати ось таку ложечку для меду, але це йде пластик. В акцію поставили ось таку терку пластикову по 119 гривень. Новинка це, мабуть, для мохіто. До речі, я щось шукав подібне. Ось. Так, ціна такої новинки 64 гривні. Інструмент кухонний двохсторонній для цитрусових.
Зі знижкою пальник для газового балону 75 гривень. За 149 гривень пальник газовий туристичний. А ось такий набір зараз можна придбати зі знижкою 50%, тобто за 99 гривень. Три формочки металеві для печива і качалка. Це, мабуть, для маленької помічниці на кухню. Їх знову привезли, їх так швидко розбирають. Це кубики для, кубики льоду, охолоджувати напої кольорові, 18 штук. Просто треба поставити в морозилку і потім вже використовувати для напоїв. Зі знижкою зараз ось такий вінчик для збивання металевий. Акційна ціна 59. Лише 14 гривень ціна знижена на пензлики кулінарні. А це що таке? Дивіться, це чехол для пляшки. Айс, мабуть, для охолодження. Давайте я зараз прочитаю і розповім вам, що це таке. Це така штучка для охолодження вина. На стіл поставити, щоб вино тримало, зберігало прохолодну температуру. Досить цікава новинка. 119 гривень і навіть зараз в акції. Я знайшов ще якусь новинку. Це якась баночка. Зараз подивлюсь, також прочитаю і розповім вам, що це за баночка така. Розібрався я, що це таке. Це ось такі стаканчики для приготування морозива. А зверніть увагу, вони такі м'ягенькі, бачите, силіконові. Ціна новинки 229 гривень. А за цю штуку я хотів запитати, хто вже має таку штуку. Я ще дуже-дуже давно її бачив в інших магазинах, а навіть її рекламували по телевізорі. Це спеціальний ніж, який розрізає кавун. Залишайте коментарі, а хто користувався, хто має такий, будемо вам дуже вдячні. Ціна такої новинки 199 гривень. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі у наступному відео.